Ведення військового обліку не новий обов'язок для українських компаній. Його потрібно було виконувати і до лютого 2022 року. Просто зараз держава звернула на це пильну увагу та запровадила чималі штрафи за його порушення. Тож саме час зайнятися цим питанням. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». У цьому відео я розкажу алгоритм з 5 обов'язкових кроків для запровадження військового обліку на підприємстві. Одразу відповім на поширене питання: чи потрібно ФОПам вести військовий облік? Ні, такого обов'язку у фізосіб-підприємців немає. Ці вимоги стосуються винятково юридичних осіб. Отже, порядок організації та ведення військового обліку затверджено постановою Кабміну номер 1487. Це досить об'ємний документ з купою правил, які зводяться до таких кроків. Крок перший. Призначити особу, відповідальну за ведення військового обліку. Якщо на вашому підприємстві працює менше ніж 500 осіб, які підлягають військовому обліку, відповідальною особою може бути особа з кадрової служби. І, в принципі, логічно довірити цю справу саме кадровику, адже ця людина працює з документами працівників та має відповідні навички. Зверніть увагу, що за ведення військового обліку кадровик має отримувати до 50% доплати до свого окладу. Також ви маєте в семиденний строк повідомити ваш районний ТЦК про призначення особи, відповідальної за військовий облік. Зразок такого повідомлення є в додатку номер 1 до постанови 1487. Крок другий. Роздрукувати правила військового обліку та ознайомити з ними працівників під підпис. Ці правила містяться в додатку номер 2 до постанови 1487. Крок третій. Створити та заповнити списки персонального військового обліку. Зразок є в додатку номер 5 постанови 1487. Разом зі списками ви також маєте скласти відомість оперативного обліку. Зразок можна побачити в додатку 12 постанови 1487. Оновлювати та актуалізувати ці документи потрібно кожен рік станом на 1 січня. Щороку до 25 січня ці списки та відомості подаються на підпис керівнику підприємства та реєструються в службі діловодства вашої компанії. Вести ці документи можна в електронній або в паперовій формі на ваш вибір. Крок 4. Встановити графік звіряння даних. Звіряємо дані зі списків військового обліку з військово-обліковими документами працівників. Бажано проводити таке звіряння хоча б раз на рік, але конкретна періодичність на ваш розсуд. Зауважте одне: наявність графіку звіряння буде в тому числі предметом перевірки з боку органів місцевої влади та ТЦК.
Що ще можуть перевіряти на підприємстві в аспекті військового обліку? Ці моменти винесені у додаток 31 постанови 1487. Підприємств стосується саме четвертий пункт. Крок 5. Підготуватися до звіряння даних вашого військового обліку з даними ТЦК. Графіки таких перевірок затверджуються головами районних рад або міськими головами та викладаються на сайтах місцевих рад або ОВА. Тож рекомендую періодично продивлятися їхні сайти. Так ви дізнаєтеся, чи є ваша компанія у графіку перевірок. У призначений строк відповідальна особа має з'явитися до відповідного ТЦК та надати списки військового обліку, або ж надіслати ці списки двома примірниками. Це вже технічні питання, і їх варто уточнювати окремо в ТЦК. Військовий облік в компанії не обмежується цими кроками. На підприємства покладається чимало обов'язків. І поки що не зрозуміло, як виконувати деякі з них. Наприклад, як проконтролювати прибуття працівника до ТЦК за викликом. Питань багато, і ми, як адвокати, аналізуємо величезний масив інформації, щоб надати бізнесу корисні та практичні рекомендації, навіть за таких турбулентних умов. Ставте лайк цьому відео та вмикайте сповіщення, щоб не пропустити новий корисний контент. А якщо у вас є питання, пишіть їх у коментарях. Розберемося разом.